Вдев'яте перетнути лінію зіткнення намагається колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова, аби доправити набори виживання до Донецька. Більше ніж два тижні машини із продуктами для мирних мешканців не можуть потрапити до міста. Сьогодні вантажівки вирушили із Курахова і де нині перебуває рейс, дізнаємось від Вікторії Чистюхіної наживо. Вікторія, то як просувається колона?
Доброго дня, Олено. Колона просувається. Зараз ми знаходимося біля одного з найосновніших пунктів пропуску у Артемівську, де працюють співробітники митниці та прикордонної служби. Вони доглядають кожну машину та кожну фуру, яка перетинає лінію зіткнення. У черзі зараз знаходиться також гуманітарний рейс Ріната Ахметова. тридцять одна фура везе до Донецька шістсот двадцять тонн продуктів. Це гуманітарна допомога для мирних мешканців Донбасу. Це складе біля тридцяти тисяч продуктових наборів. Кожну фуру сьогодні мали змогу доглянути всі, хто знаходиться на блокпостах та пунктах пропуску. У фурах виключно продукти. Також це могли побачити ті, хто доглядає фури. Як це відбувалося протягом дня, пропоную послухати.
Мы готовы к максимально полной процедуре досмотра грузов. У нас на руках имеются все необходимые документы, приказ Минсоцполитики. Сейчас мы понимаем, что службы фискальные, службы таможенные уведомлены о нашем прибытии и готовится процедура синхронного прохождения колонны линии соприкосновения.
Я нагадаю, що колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вже більше двох тижнів намагається перетнути лінію зіткнення через пункт пропуску у Артемівську вдруге. Та всі намагання на сьогодні виявилися марними. Як це буде відбуватися сьогодні, ми побачимо. Я хочу сказати, що наслідки, які несе за собою непропуск гуманітарної допомоги, дуже величезні. На сьогодні не роздано сто сімдесят п'ять тисяч наборів виживання для мирних мешканців Донбасу. Це для дорослих, і двадцять дві тисячі дитячих наборів виживання. Також вже закрили свої двері біля десятки пунктів а, видачі у Донецькій та Луганській області. У Донецьку не працюють всі пункти пропуску. А сотні тисяч людей тим часом чекають на гуманітарну допомогу Ахметова. Як події будуть відбуватися сьогодні? Чи перетне колона лінію зіткнення, чи доїде вона до Донецька? Дізнаєтеся в Событиях о дев'ятнадцятій. Олено.
Дякую, Вікторія Чистюхіна з Артемівська. Гуманітарний рейс Ріната Ахметова вдев'яте за останні два тижні намагається потрапити до Донецька.